Вперше урочисто відчиняють двері новоствореного простору військово-патріотичного виховання у Барському ліцеї №4. У ньому старшокласники з усієї громади відточуватимуть навички військової справи на уроках захисту України. Навчатимуться управляти дронами, дізнаються правила мінної безпеки, поводження зі зброєю та вибухівкою. В окремому кабінеті для учнів проводитимуть навчання зі стрільби. Третя локація передбачає навчання з домедичної допомоги.
Сьогодні захист України, цей предмет кожна сільська школа, міська школа раз в місяць буде відвідувати цей заклад. І цілий день вони тут будуть працювати з 9 до 15 години.
Облаштували навчальний простір для дітей спільно міська рада та спонсори. Значну частину коштів у ремонт приміщення вклала компанія інтернет-провайдера "HomeNet". За їхньої підтримки у просторі змонтували стелю грильято, яка відповідає вимогам МОН для закладів подібного типу.
Був запрос від Барської громади, конкретно від відділу освіти, на допомогу у облаштуванні даного приміщення. Це то, що ми могли допомогти, це само собою інтернет, допомогли з облаштуванням стелі.
За підтримки компанії "HomeNet" у Бару відкрили ще один навчальний простір – кухонний блок в інклюзивно-ресурсному центрі.
Наш центр інклюзивної освіти розпочав свою роботу у 2019 році. І ми постійно нарощуємо тут таку матеріально-технічну базу, бо розуміємо, що у нас громада не маленька, 40 тисяч жителів, і, на жаль, маємо діток, які потребують такої особливої уваги.
Діти хочуть попробувати, навчитися готувати. І дуже важливо саме соціально-побутове орієнтування для дітей, а особливо для дітей, які мають ментальні порушення.
Відкриття кухонного простору відсвяткували кулінарним майстер-класом. Разом з шеф-кухаркою Вікторією Науменко хлопчики та дівчатка готували італійську піцу.
Сьогодні робив піцу. Ми викладали сир, помідори, ковбасу.
Ти знаєш, як ти заробив? Я перший раз. Куди зірочку?
Для кулінарної кімнати компанія "HomeNet" придбала увесь необхідний кухонний інвентар. Зокрема, кухонну машину, телевізор для перегляду майстер-класів, кавову машину для батьків, які очікують малечу під час занять, кухонні стільчики та стіл для комфортного перебування у просторі.
У нас є два таких напрямки. Ми допомагаємо спорту. Да, навірно, немає в Вінницькій області команд дитячих, які ми не купили форму. Це правда. Ми проводимо змагання і окремо ми допомагаємо інклюзивним центрам.
Простір відвідують 540 дітей, 240 з яких мають ментальні, фізичні чи мовленнєві порушення. Аби діти мали можливість повноцінно навчатись та розвиватись, міська влада спільно з благодійниками, зокрема компанією "HomeNet", створюють усі належні для цього умови.